Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні у нас дуже і дуже серйозні теми для того, щоб ми з вами попрацювали і подивилися на майбутнє. Що чекає Україну з 15 квітня по 9 травня? Чи будуть якісь жахливі речі будуть відбуватися? Чи буде якась така інша сила буяти в цьому всьому? Давайте подивимося з вами конкретно. Але перед цим я хотів би вам нагадати, що в мене є для тебе подарунок. Все, що вам потрібно зробити для того, щоб його отримати, це, по-перше, хотів би розказати, це неймовірні навушники Sony. 35 годин ви можете слухати по Bluetooth, ніяких більше проводів і тому подібне. Все дуже просто. Ви підписуєтесь на мій канал, ставите лайк цьому відео. Я впевнений, що вона дуже вам сьогодні сподобається. І поставте свій коментар обов'язково, бо саме по коментарях я буду вибирати свого переможця. І пам'ятайте, чим більше коментарів, тим більше шансів у вас перемогти. Отже, у нас з вами все дуже серйозно сьогодні, тож давайте бігом дивитися. По-перше, хотілося б подивитися на воєнну ситуацію, яка буде відбуватися саме в цей період з 15 квітня по 9 травня. Що буде у нас на фронті? Будуть тікати. Будуть тікати, збирати манатки ці росіяни і будуть тікати. Вони ховаються, вони зараз дуже, вони, знаєте, вони зараз мають дуже погану енергію, ось саме по цій карті. Вони не знають, що робити, тому що їх всіх кинули. Їм розповідали одне, ну як завжди, це вже не новина. Їм розповідали одне, а зараз буде зовсім інше, причому доволі важке. І я вам більше скажу, що дуже багато чого показують, що вони втікають, вони не знають, що робити, але ви ж розумієте, що наші сили зараз стають у самий такий міцний, такий енергетичний потік. Тому я вам хочу сказати, що оцей період один із найважливіших періодів за всю, в принципі, війну. І якщо наші хлопці, ми ж зараз ще подивимося, і дівчата максимально зараз активізуються, вони вирвуть перемогу взагалі. Тож давайте дивитися далі, що у нас далі тут відбувається. Допомога йде. Багато хто сідає у тюрму. Ну, саме я кажу за росіян, які максимально бомбили чи мали якусь відношення мали до нашої війни. Зараз дуже важка і дуже, знаєте, дуже зараз ця ситуація, вона дуже-дуже-дуже має такий піковий стан, дуже все в такому в вогні. І зараз ми маємо дуже важкий період взагалі в цілому, тому цей період буде мега важкий. Далі рухаємося. Але я бачу, що наші хлопці і дівчата максимально зараз будуть активізуватися. Ви знаєте, про що я кажу. Тому Діва Марія на стороні України. Я хочу, щоб ви для себе це зрозуміли. Перемога вже не за горами. Вона вже ось-ось-ось-ось-ось буде. І мало того, я хочу сказати, що не тільки тікають, вони зараз будуть намагатися нас лякати. Ядерна зброя наготові. Що я маю на увазі? Вони зараз ці слова будуть нам казати, ось побачите, в цей період всі будуть дуже боятися ось цього, типа, все, ми підготували для вас ядерну зброю, ми там зараз вас якимось чином посадимо і ви будете зараз всі боятися. Ні, цього не буде. Я бачу суд, я бачу, що дуже багато хто вже дуже багато хто навіть серед просто росіян, звичайних росіян, жалкує, що вони взагалі живуть там. І я більше того бачу, що ця ситуація, вона дуже ймовірна, що буде 100% буде все позитивно. Але, ну, ви ж розумієте, темна меса, і далі, і надалі Путін намагається приносити жертви людей, і він приносить жертви, як ви всі пам'ятаєте, він приносить жертви своїх саме людей. Тому він і надалі намагається використовувати темну магію на самому фронті, не дивлячись ні на що. І я вам більше скажу, що коли демони вселяються в військових, а вони вселяються в військових, то там, звичайно, дуже важко взагалі якимсь чином розмовляти, там треба просто відбивати ракетами, відбивати кулями, бо там, ну, взагалі там нема мозку, взагалі, там пробухане все, там абсолютно все пронюхане. І, ну, давайте я не буду далі перечисляти всі ці речі, але те, що я побачив, я просто в шоці від того, мої незламні. Так, рухаємося далі, дивимося ситуацію, чи загрожує нашим містам деяким якісь ракети, бо щось вони так, типа, трохи навіть притихли. І чи загрожує нам те, що, можливо, це буде якась, типа, ситуація з невеликою паузою. А зараз подивимося.
Паузи не буде. Паузи не буде. Це говорить про те, що зараз Україна найкращим чином використовує свої ресурси, навіть сама того не підозрюючи, знову кажу, Діва Марія на нас, Архангел Михаїл за нас, і померлі янголи, наші воїни, також за нас. Вони стоять нам як щит і броня. Бо скільки разів ви вже бачили, прилітала ракета, і вона просто не розбивалася. Це говорить не про те, що в них погана зброя, хоча це також буває. Це говорить про те, що наші янголи з нами. Повинні ви це зрозуміти. Тому, ось, наприклад, оце відео, подивіться.
Ебать. Ебать. Ебало нахуй.
Про що це говорить? Це говорить саме про те, що наші з вами янголи, вони з нами. І ось що я хотів донести. Україна переможе. І я бачу, що в цьому періоді бачу дуже важкі бої. Я бачу, що можливі якісь прильоти і можливі якісь жахливі наслідки саме для України. Але це вже переможні ситуації. Вони вже із останніх сил намагаються якимсь чином боротися, але в них нічого не виходить. Нема плану, нема стратегії. Все, що в них є, це дешева зброя, китайська, можливо, а можливо, якась там іранська чи іракська. Я, вибачте, я просто некомпетентен у цьому, не можу вам казати таке. Але я впевнений, що вже перемога на нашій стороні. Найважливіші події в цьому періоді будуть, і Путін буде святкувати в лапках своє перше 9 травня в жахливому енергетичному стані, що він буде незадоволений тому. І ми будемо знову бачити цей парад придурків, які будуть показувати, що в них щось там є, і вони ще намагаються якимсь чином це все показувати. Муляж, як то кажуть, буде працювати на себе. Ну що, наостанок хотів сказати, що чекає Україну в цілому за цей період, чи чекати нам якісь, може, будуть дуже важливі заяви чи повідомлення, чи, може, навіть якісь жахливі речі, смерті і тому подібне. Зараз подивимося.
Так, на жаль, Україну будуть чекати дуже такі, знаєте, в цей період значні смерті. На жаль, це говорить про те, що ймовірність того, що ми втратимо дуже якихось значних воїнів, хоча кожен воїн для України, втрата кожного воїна дуже значна. Але я хотів би сказати про те, що тут буде йти мова про якусь дуже таку відому людину, і ну, треба бути до цього готовим. Але в цілому я хочу сказати, що сила України, сила самої Всесвіту намагається нам допомогти. І ми з вами переможемо. Тож, будь ласка, сфокусуйтеся на позитиві. Тож, будь ласка, не хвилюйтеся ні за які ракети, ні за які бомби, ні за які ядерні вибухи. Я вас хочу попередити і сказати, що ваша віра притягує до себе все. Українці, хочете вірте, хочете ні, але саме українці мають неймовірне коріння, язичницьке коріння, яке притягує до себе дуже багато. Ось коли ви думаєте позитивно, ми притягуємо до себе позитив. Путін знає це. І Путін намагається нас налякати, бо він знає, що якщо ми будемо боятися, ми будемо які? Не переможні, ми будемо переможні, але цього ніколи не станеться, тому що ви подивитесь це відео, ви поставите мені лайк, ви напишете мені коментар і підпишетесь на мене, і будете вібрувати неймовірно позитивною енергією. Я вам цей позитив дарую, навіть якщо ви мене ненавидите. Ненавидіте. Бачите, я не можу навіть це слово сказати нормально, бо я знаю, що ви мене любите. Я вас всіх цьомаю і хочу вам нагадати, що якщо ви бажаєте отримати ось такий подарунок, він вас чекає на цьому тижні, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар. Бо саме по коментарях я буду визначати самого переможця. І не забувайте перевіряти свої коментарі, бо деякі з вас забувають і не отримують потім оці неймовірні подаруночки. Тож я вас всіх обнімаю, цілую і пам'ятайте, з вами був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і зустрінемося вже з вами дуже і дуже скоро.